Друзі, привіт! В мене дуже коротенький вступ. Ви бачите зараз цей патріотичний футаж не просто так. Це мій заклик до вас. Давайте створювати більше україномовного контенту. Бо це просто неподобство, коли, наприклад, з тематики EDC, про яку я буду розповідати сьогодні, дуже важко знайти якесь відео на Ютубі. Я створив своє відео, хочу поділитися сьогодні ним з вами і маю надію, що це спонукатиме вас створювати свій власний контент, і таким чином ми будемо змінювати ситуацію на краще. Отже, Thule Accent 26 літрів, так його називають шведи. Прекрасний карман для дрібноти і цінних речей, до якого не матимуть доступу сторонні люди. Збоку в нас на зіпері карман, в якому я зберігаю ключі на карабіні до квартири, на такому прикольному магнітному тримачі, який я сам зробив. І бандаж, який більше ніде не влазить. Маю надію, ніколи він не стане мені в нагоді. Зверху маємо хардкейс для крихких речей. Я тут тримаю свої полароїди. Розкажу про них трошки пізніше. В нижньому кармані я зберігаю AirPods, і цей карман в мене постійно чомусь відкритий. Колись я їх загублю. Отаким чином відкривається центральний відділ. Павербанк на 20 тисяч. Бачите, все блакитне, дуже легко дрібноту знайти на фоні такої тканини. Забутий з часів пандемії антисептик. І флешка, на якій я тримаю скани усіх важливих своїх документів. Вологий туалетний папір. І книжка, так, я деколи читаю. Хоча загалом дивлюсь відеоконтент. Мені здається, так зручніше. Але книжки розвивають уяву, так відосики не зроблять. Так, лептоп на 13 дюймів MacBook Pro. В цей карман, в принципі, легко вміститься і 15-дюймовий лептоп. Цей карман, який розробники проєктували для пляшок, я використовую для зберігання дощовику.
Дуже важлива і дуже корисна річ. Бачите, скільки всього вже помістилося до цього Thule Accent 26 літрів. А зараз я вам покажу те, в принципі, заради чого і знімалося це відео. Це мій маленький пауч, теж Thule Subterra Powershuttle Mini. Це середня модель, не найменша, не найбільша. Такий він трошки балкий, пузатий українською. От, власне, короткий екскурс по рюкзаку. А зараз ми перейдемо до відео про пауч. Окей, ми безпосередньо переходимо до пауча, але перед тим, як я вам розкажу, що там всередині, хотів би ще показати, що в мене було в рюкзаку з такого габаритного, але дуже важливого. Дощовик. Маєте дощовик, можете не паритись, що намокнути. Він, розміром з долоню, але ви завжди впевнені, що накинули на себе і на рюкзак, ваш ноут і все, що в рюкзаку, буде в порядку. Пауербанк. Ну, звісно, що маємо гаджети всякі. У мене тут два дроти, айфоновський і USB Type-C. Бо користуюсь айфоном, а всіляка техніка може бути Type-C-шна. 20 тисяч – це навіть з головою навіть більше, ніж треба. В боковому кармані ще рюкзака в мене отака штука лежала. Це частина аптечки, трошки пізніше розкажу, на що воно. І в тому хардкейсі в мене, звісно, окуляри. Дивіться, 20 баксів, але це полароїд. Обов'язково вони мають бути з ультрафіолетовим фільтром, тому що це вбереже ваші очі. Ще раз вам кажу, не носіть окуляри за 2 бакси. Бо природа все придумала за нас. Коли дуже яскраве світло, наші очі стараються зменшити зіниці. А коли зменшуються зіниці, менше ультрафіолету потрапляє на сітківку. Отими окулярами за 2 бакси що ви робите? Ви створюєте тінь для ока, обманюєте своє око. Ну і око розширює зіницю. Ну і ви на свою сітківку отримуєте. Так що не робіть так, добре. Сам пауч. З такого самого матеріалу він, як і рюкзак. Я вам так по відчуттям скажу, ну дуже такий нейлон потужний, я не знаю, який він конкретно, там 600D чи щось таке. От, але зносостійкий, бо це може З одної сумки до іншої, скажімо так, переходити, то може затиратися. Зовнішній вигляд, я думаю, воно не втратить. В мене це вже все, і рюкзак, і цей пауч, ну, десь майже півроку. Виглядає як нове. Що всередині? Маленька ремарка, це створювалось зовсім не для EDC, але дуже непогано для нього підходить. Це створювалось для дротів усіляких до техніки. Тут має бути павербанк. У нас тут трошки інше. Дивіться, він в мене наполовину аптечка, наполовину усілякі приладдя. Щось підкрутити, щось відрізати або щось скріпити. На лівій стороні в основному аптечка, але тут із-за того, що ці еластичні стрепи, то в мене тут Leatherman. Я розкажу про нього трошки пізніше. Десь тут покладемо, щоб було його видно. Частина аптечки, власне, це антисептик. Дуже важлива штука. Якщо якась рана, обробили, а потім використовуємо ті наші всі пластирі, які там всередині. Sharpie – це маркер, який пише усюди. І звичайна ручка. Бо в блокноті, наприклад, незручно писати тим Sharpie. А от цей блокнот. Маленький, паперовий, я знаю, <laughs> мало хто вже пише на папері. Всі стараються писати щось в телефонах. Але якась ідея прийшла, відкрили, написали, клас. Потім перепишете в електронний вигляд. Мені так зручно, не знаю, я це роблю ще досі. Це фірма Rite in the Rain, прикольні чуваки, коштує недорого, але сенс його в тому, що він витримує вологу. Якщо щось намокне, то, що вже написане, то все з ним буде окей. Тут в мене стреп для ліхтарика на голову, бо я, ну, я вам скажу так, не розумію, на що в EDC мати ліхтарики звичайні, отакого типу. Це ж незручно, то в тебе одна рука зайнята. А в цьому випадку, от, будь ласка, теж не дуже дорогий. Energizer, 400 люменів на 80 метрів, щось там він може освітлювати, десь по горам скакати з ним можна. Плюс є такий тактикульний червоний колір, щоб читати щось і ніхто тебе не вирахував. Декілька є відстані для фокуса, тобто можна зробити розсіяне світло або сфокусоване. Також він має нахил. Дуже зручна штука. Користувався я їм два рази, чесно скажу, але дуже зручна штука.
Отака потужна банка в мене є з-під цукерок. Вона, звісно, займає місце, але вона мені подобається, тому я з собою її ношу. Тут в мене намотаний 3M-овський duct tape, армований скотч. Якщо щось десь відірвалося, ну просто штука, без якої нікуди. Всередині, а прямо сюди будемо насипати. Всередині 5 метрів мікрокорд, щось прив'язати. Клей. Я завжди користуюся не тільки в EDC, а й так у житті на основі гелю, щоб він не розтікався. І це zip ties, не знаю, як це українською. Це просто як чохол використовується, а тут звичайні ці застіжки. Теж, я вважаю, незамінна штука. Щось десь прив'язати дуже класно. Так, і по лівій стороні, як я і казав, в мене тут аптечка. Так, розстібайся, тут набито, хай Бог милує. Так. Якщо хтось мерзне, будь ласка, 3 копійки коштує, але дуже важлива штука, накинули, спасли людину. Стерильні два бінти. Обробити рану, антисептик плюс це. Ви молодець. І зверху пластир. Воно не прозоре, тут не видно, але це там 10 на 15 і наліпка. Тобто не маленький пластир, а здоровий. І, власне, це не влазить в пауч, в цьому немає сенсу, але в бічному кармані рюкзаку в мене завжди живе бандаж типу ізраїльського бандажа. Дуже корисна штука, якщо велика рана, щоб її затиснути, використовуємо. Скажімо так, хай би ніколи вона не стала в нагоді, але якщо ти її маєш, якось спокійніше. Так, і десь ще були в мене рукавички, де вони ділися? От вони. Звичайні, одноразові, стерильні рукавиці. Ну, якщо, наприклад, ви будете цю першу допомогу надавати комусь сторонньому, щоб себе вберегти, будь ласка, вділи, користуємося. От коли він пустий, він стає таким тоненьким, але хто ж носить його пустим, тому він має бути набитим однозначно. Ага, ще я тут сховався німесил, ще без рецепту куплений. Мало бути це отаким чином.
Павербанк вставляється сюди. Там є отвір, отут. Через нього дроти назовні. Сюди телефон. Компанія Thule саме так це видумала. Ну, а я все інакше зробив. Про все це окремо ви можете подивитися ролики, познаходити в інтернеті, але хотів окремо сказати, що так, звісно, це Leatherman, це дорогий мультитул, можна було купити щось дешевше. Ну, скажімо так, в мене Wave був, я його купив, потім зрозумів, що не так часто я користуюсь, а штука дорога, і продав. Потім дружина побачила, що я якийсь сам не свій, бо щось десь підкрутити нічого нема, а жаба давить. Сказала мені, купуй назад, щоб я не бачила тебе таким. Ну і купив я загалом назад, і вже купив ще дорожчий, бо це версія Charge. Ну, я задоволений повністю. Якщо просто подивитися, тут є викрутка. Зараз камера чи сфокусується, чи ні. Вона подовбана в мене, бо я користуюсь їм. Ще б хотілося мати, звісно, якийсь складний ніж, але раціо в мені каже, що маєш серейтор раз, і тут ще звичайний ніж два. Ну куди тобі ще якийсь бенчмейт? Заспокойся. Отака історія. Отакий мій EDC. Я вважаю, що це той набір, з яким можна собі спокійно кожен день, скажімо так, займатися своїми звичними справами. Але якщо що, то якось на душі спокійно, що маєш таку підстраховку. Отже, дивимося з вами більше українського контенту. Ставимо лайк під цим відео. Ну і донатимо на ЗСУ. Слава Україні!